Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Нема де сісти. Бруд і сніг застелив сидіння на цій зупинці. Люди чекають транспорт стоячи, а прибирати ніхто не поспішає. Чому за чистотою ніхто не слідкує і коли тут приберуть, взявся дізнаватись народний контроль. Люди обурені, кажуть, що за зупинкою ніхто не слідкує, забувають про неї навіть у негоду.
Тому що якщо хтось побудує таку зупинку, то потрібно назначити тих, хто буде його і прибирати, і слідкувати за порядком. От таку погоду, дощ, це взагалі, от збереться 10-12 чоловік, тут вже немає де розміститися.
Наскільки я тут їжджу, то ніколи не прибирають. Ну, вона завжди така брудна.
Ну, не чисто, скажу вам чесно.
Ви б сіли сюди?
Ні.
А чому?
Трошки грязно.
У департаменті нас запевнили, що зупинку перевірять і обов'язково приберуть. Також чиновники пообіцяли команді народного контролю, що тепер слідкуватимуть уважніше за чистотою павільйонів в місті.
Напиши, що де зупинка яка, по якому?
Данила Нечая, 120.
Прибрати зупинку Данила Нечая. Ми прибираємо своєчасно ці зупинки. Якщо є сигнал, дуже вам дякуємо, ми дослідимо цю зупинку і розберемось, зробимо відповідний вивод.
Ми обов'язково перевіримо, чи виконає влада свою обіцянку. Людмила Левченко, Олександр Асадчих, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.